Я от хотів би спитати у представника Фонду дослідження майбутнього Сергія Дем'янова. От у нас начебто є єдиний телемарафон, але при цьому відсутня єдина державна інформаційна політика. Що нам з цим от, власне, робити?
Дякую, Дем'янов Сергій. Е, ну, дивіться, е, це дійсно інформаційна війна, вона, е, це дійсно війна, це ще один фронт. Е, він дуже важливий, е, тому що е, ну, ми бачимо, як там на сьогоднішній день президент е, інформаційно е, і комунікаційно е, відвоює, скажімо так, е, якісь постачання озброєння е, і таке інше. Да? Мені не дуже подобається слово «інформаційна політика», власне, тому що е, от в чотирнадцятому році, коли Міністерство інформаційної політики було створене, е, там було купа нарікань від е, ліберальних медіа, е, і це слово «політика», воно якби зазіхання на демократію в якомусь сенсі, да, на якісь права і свободи. В тому і дуже складна ситуація з інформаційною, я би її назвав інформаційна безпека та оборона. Чому? Тому що зараз ми воюємо, після ми будемо в поствоєнний час, а я думаю, що в міжвоєнний час. І тому, власне, інформаційна оборона має бути як складова оборонної демократії. Інформаційна оборона має складати, має, е, е, вона має бути інформаційною стратегією. Причому, е, як на внутрішньому фронті, а треба зрозуміти, що Росія е, дуже потужно воює на українському внутрішньому фронті інформаційно. І ще більш потужно Росія воює на зовнішньому фронті. Це Європа, це Америка, це інші країни. До прикладу, я детально достатньо вивчав, як Росія діє в інформацій... в інформаційному просторі Польщі, наприклад. Це був кінець двадцять третього року, початок двадцять четвертого. Це якраз коли пішли страйки по кордону і, і, і таке інше. Да? Тобто Росія що намагалась? Вона намагалась е, зробити так, щоб до нас, е, у нас були проблеми з постачанням. Да? Е, Росія дуже вдало е, грає, маніпулює на, е, наприклад, українсько-польських історичних питаннях. Е, і Я, ну, тоді вивчав на той момент, в це вкладались, ну, величезні кошти. Навіть не тільки там в більш вже усталені, да, ну, і розповсюджені соцмережі, наприклад, Facebook, да, а вони навіть на, ну, тоді X вже був, да, Твіттері, який, ну, має малу долю в використанні в Польщі, а вони туди вкладали там щось більше ста мільйонів євро. Це за дев'ять місяців. Там було, і, до речі, проблема в чому? Було польське дослідження там польських волонтерів, ну, якихось волонтерських таких дослідницьких груп, а нашого дослідження не було. Тобто у нас є два, якби, напрямки. Це напрямок інформаційної оборони всередині країни і інформаційної оборони поза країною в, ну, серед західних, скажімо так, партнерів. Якщо взяти українську, да, український фронт, то ми бачимо, зараз вже з'являються, я якби, ну, знаєте, як з повагою ставлюсь, але, ну, статті про партії ухилянтів, про інше, ну, як на мене, це, ну, це недоречна історія і трохи розгойдування ситуації. Тому що подібні речі потрібно аналізувати і працювати по ним з точки зору подолання ситуації, а не її роздмухування. Тому що, да, дійсно є такі питання, і вони складні. Ну і там от під час обміну полоненими теж було, неслось там одне, інше, друге. Теж не хочу якби по персоналіям, там, може, і морального права не маю, але тим не менше це є. І е, ми маємо зрозуміти ще один момент. Е, значить, в Росії є окремий род військ, це інформаційні війська. Там Russia Today, Соловйов, всі інші. Це е, полковники, майори і всі інші в структурі, значить, військовій структурі. У них є під це величезні бюджети. Добре, що вони дуже класно вміють освоювати ці бюджети і до виконавців доходить не так багато, як спочатку виділено. Це для нас добре, тому що це значить, що це менший вплив, да, чим він міг би бути. Але вони підходять до цього дуже системно. Завдяки системному підходу Росія протягом там тридцяти років сформувала потужний вплив як на істеблішмент, наприклад, європейський, так і на виборця європейського.
А, е, вони дуже добре розуміють, що е, е, ну, в Росії та виборів нема, ми це розуміємо, да? А в Європі є вибори, в Америці є вибори. І тому вони, вони дуже добре розуміють, що потрібно е, через е, різні е, канали впливу, е, інформаційні канали, е, впливати на, е, в першу чергу, виборця. Тому що е, європейські демократії проводять електоральні дослідження, вони е, дивляться настрої і е, в тому числі щодо подій в Україні, щодо війни і таке інше. І відповідні заяви потім продукують як свою політичну платформу по зовнішній політиці. І відповідно, значить, Росія дуже добре на цьому вміє грати, ми на цьому майже не граємо. Майже, ми майже не працюємо в цьому полі, тобто в інформаційному просторі ми майже не воюємо. Хоча, якщо це якби один приклад, да, інший приклад, чому це потрібно робити і чому це має бути не, знаєте, як волонтерська історія при, там, наприклад, Міністерстві інформаційної політики, яке там було створено в дві тисячі чотирнадцятому році, да, тоді. А це має бути структурована, структурована робота зі структурованими завданнями, зі стратегією і, ну, вибачте, і бюджетами відповідними. Наприклад, ми всі зараз бачимо Трамп, Маск і ситуацію там з Голосом Америки, з Радіо Свободою і таке інше. Але я думаю, що вони ще пізніше якби будуть жалкувати про це, тому що якщо ти, ти маєш вплив або фінансовий, або інформаційний, або інформаційний і фінансовий, тоді, тоді ти якимось чином контролюєш ситуацію, задаєш якусь повістку дня. Е, значить, але якщо повернутися там назад, да, то ну, багато в чому завдяки Радіо Свободі, завдяки Голосу Америки був повалений Радянський Союз. Да, там були фінансові, там макроекономічні речі, але були і речі ідеологічно-інформаційні. І тому це, ну, дієва історія, це якби пряма, ну, пряма, де пряма, де опосередкована дія. Це має бути саме стратегія, тому що такі речі працюють вдовгу. Значить, І, ну, які висновки тут я, я би зробив, ну, для України на, скажімо так, найближчий час і подальшу перспективу. На сьогодні без, ну, існує інформаційний спротив. Він є, але він є несистемний. Є поважні страткоми різні, але нема єдиної якби державної політики. Хоча органів, які можуть здійснювати такий вплив і таку роботу, їх, в принципі, ну, достатньо, на, на, ну, насправді. Ми маємо ситуацію і маємо війну інформаційну з потужним ворогом, яку на сьогоднішній день ми багато в чому програємо. Ворог її програє, тому що, ну, у нього є якби слабкі моменти, тому що він, ну, здійснює потужні акти агресії, що впливає на, ну, на інформаційний простір наших західних партнерів. Але в цілому ми бачимо, от до, ще до прикладу, ми бачимо Польща, скільки там, там щось чотирнадцять проросійських кандидатів було, чи скільки, да? Там і інші країни, де, де Росія просуває своїх політичних лідерів, значить, проросійських. Да? Ми в цьому напрямку майже не працюємо. То ми якби виходимо з позиції, що ми будемо з кимось домовлятись, але як ми можемо з кимось домовлятись, якщо, наприклад, прийшов проросійський там президент чи прем'єр? Ну, ми з ним не зможемо домовлятись. А тому потрібно працювати до того, як він прийшов. Значить, як варіант, як варіант, це можливо розробити, ну, наш окремий, скажімо так, окреслений інструмент, як інформаційні війська. Ну, я би цього не виключав. І це в рамках оборонної демократії, як взагалі стратегії. Тут є складнощі і моменти. Складнощі полягають в чому? Коли ти купуєш танки, і коли ти формуєш, ну, там, якусь програму закупівлі, там, агенція оборонних закупівель і таке інше, тут зрозуміло. Ти купив танк, ти стріляєш. Коли ти працюєш в інформаційному просторі, це стосується також демократичних норм і медійному простору, інформаційному простору і, ну, і просто громадянам може не подобатись, що е, держава якимось чином зазіхає на якісь, е, на якісь е, права та свободи. Але і, да, і саме тому потрібно, потрібно, ну, тут нема зараз, ну, кінцевого рішення, да, ми знаходимося в процесі обговорення цього. І будемо виносити це в подальшому на якесь загальне обговорення, на якусь, на якісь круглі столи і таке інше, тому що ми не Росія і ми не можемо і не повинні діяти в умовах, це ж все-таки хоч і оборонна, але демократія. Да? Ми маємо діяти в демократичній якби сфері, в демократичних умовах. Але, тим не менше, от як на прикладі, наприклад, Тіктоку, да, нам потрібно думати, як протистояти цим загрозам. Тому що, ну, в Тіктоці і Юрій цьому якби приділяє увагу, я знаю, багато, да, дослідженню в Тіктоці несеться, ну, багато того, що працює проти України. А, і от як тільки ми почнемо щось робити по Тіктоку, я от просто побачите, як підніметься купа захисників Тіктоку, купа захисників прав і свобод. Здебільшого, я думаю, це будуть або ті, хто проплачений через якісь проросійські канали, або, як казав, ну, да, Ленін, корисні ідіоти. Таких теж багато, до речі. І, і їх, ну, вдало використовують на цих емоційних всяких речах і гойдалках. Ось, тому, е, значить, сьогодні, ну, мій виступ, моя промова – це більше якби не про глибоку аналітику, а про фіксацію питання, тому що це питання потрібно розробляти. І давайте ще раз, ми знаходимося в нових умовах. Часто буває таке, я і за собою помічаю, що я якби мислю, от щось оцінюю в контексті до, довоєнному такому. А насправді ні, ми знаходимося в жорстких умовах війни і міжвоєнних. Тому нам потрібно відповідно змінювати підходи, інструменти, методи е, і, і стратегію взагалі, е, і в, і в тому числі і в першу чергу в інформаційній боротьбі, в інформаційній обороні. Тому що ворог у нас сильний. Дякую.